Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вкотре вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. І цей YouTube канал продовжує розвиватися. Продовжуйте і надалі підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Розкажу, де я знаходжуся. Це місто Анкона, Італія, зона Марки. Ну, якщо грубо сказати, то приблизно центр Італії відносно. І зараз я знаходжуся на одному із панорамних місць в цьому місті. До центру звідси це десь буквально пішки хвилин 10-15. Тут поряд дорога, на вершині ви можете побачити за деревами, правда, тільки, напевно, тільки угол видно, да? Тут така фортеця. От не знаю, що тут раніше було, дехто каже, що це був монастир. Я люблю тут бувати, відкривається дуже гарна панорама на Адріатичне море і на сам порт міста Анкона. Порт дуже великий, дуже великий. За рахунок цього порту місто процвітає. Порт міста Анкона є одним із самих великих портів в Адріатичному морі. Має сполучення не тільки з портами Італії, а і за кордону. Так заходять сюди судна і великі лайнери практично кожен день із Греції, з Албанії, з Хорватії, з Мальти і інших країн. Сьогодні, слава Богу, гарний погожий день. Море спокійне і досить теплий, як для місяця грудня. Досить теплий день. Десь сьогодні, я думаю, ну зараз 10 годин ранку, ну десь, напевно, градусів 14 тепла. Гарний погожий сонячний день. Можливо, сьогодні прогуляюся біля моря, можливо. От, бачите, оце п'ятигранна форма. Це фортеця. Це фортеця.
Колись в давнину тут був як скажіть мені, військовий шпиталь, військовий шпиталь тут був. І має от стару назву як шпиталь ця фортеця. Ви бачите, ця фортеця захищена водою. І в різні часи в цій фортеці були такі, була тут і тюрма, була тут і військова частина, якийсь період тут розміщувався склад табачної фабрики. Да? Ну, а зараз знаходиться музей, знаходиться бар, ресторан і частина під реставрацією будівля. Тому що не одне століття вже цій будівлі. Саме місто Анкона знаходиться на пагорбах. Бачите, люди теж знімають. <laughs> Не тільки я. Ну, це панорамне місце. Тим більше, що сьогодні такий гарний погожий день і видно далеко за горизонт. Не кожен день можна побачити околиці. Місто само знаходиться на пагорбах. І на одному із самих таких високих пагорбів, із одному із самих найкращих місць розташований головний храм цього міста, Дуомо ді Анкона, якому вже буде через кілька десятків років 1000 років. Уявляєте? Храму 1000 років. Він пережив багато на своєму віку цей храм. Він пережив дві світові війни, був зруйнований, тому що недалеко розташований цей храм від порту. Пережив землетруси, теж був зруйнований. Але зараз він відбудований, реставрований, і багато туристів з усього світу з'їжджаються до цього храму. Я люблю бувати в Дуомо ді Анкона, тому що храм дуже гарний. І навколо цього храму дуже гарна панорама, вид на Адріатичне море, на сам порт. І можна побачити частину міста Анкона. Дуже гарно. Я часто знімала відео із цього храму і знімала і околиці довкола цього храму. Дуже гарні місця, бачите, роботи проходять. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Знайомлю вас З красою Італії. Ну, Італія дуже гарна країна. Її і хоч так і хочеться відкривати для себе як турист. На жаль, багато проблем. Важко з роботою, це основна проблема. Добре, друзі, бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.